Закарпатців закликають долучитися до всеукраїнської кампанії «Твоя кров може воювати. Стань донором». Стартувала ця акція в середині вересня та триватиме на постійній основі. Щодня до Закарпатської обласної станції переливання крові навідується понад тридцять донорів. Також фахівці закладу можуть виїжджати в колективи, якщо збереться не менше сорока людей, які хочуть здати кров. Працює станція з понеділка до п'ятниці. На донорів чекають з дев'ятої до чотирнадцятої нуль нуль. Актуальну інформацію про компоненти крові, яких не вистачає, публікують на офіційній сторінці станції у мережі Facebook. Наразі найменше запасів з негативним резус-фактором.
Донором може бути будь-яка людина, якій виконалося вісімнадцять років до пенсійного віку. Людина має бути здоровою, не мати ніяких хронічних захворювань. І що дуже важливо, я дуже прошу донорів почути мене і почути наші сторінки, прочитати і так далі. Коли ви хочете стати донором, ви мусите прийти до нас в заклад, обов'язково поснідати зранку. Обов'язково. Після того, як ви пройдете у нас певні вже обстеження в терапевта, вас беруть анамнез, ми даємо всім донорам булочку і чай. Це всі донори мають з'їсти. І випити цей чай, щоб пройшла донація легко і швидко.